Цікаві гості, важливі теми, аргументовані відповіді та зворотній зв'язок. Акценти.
На радіо Буковина передача «Акценти», перед мікрофоном Тарас Лазарук. Цього року припиняють своє існування жрепи, а мешканцям багатоквартирних будинків пропонують самоорганізуватись шляхом створення О С Б Б. Практика показує, що не всі готові брати на себе відповідальність і разом змінювати умови свого проживання. А ті, хто все ж таки наважився самоорганізуватись, не знають, що їм потрібно робити, як діяти і з чого, власне, починати. Аби розставити усі акценти у цьому питанні, ми запросили до ефіру заступника Чернівецького міського голови Володимира Середюка, який, власне, має досвід ось такої роботи зі створення О С Б Б. Володимире, вітаю вас у нашій студії і почнемо, як то кажуть, з головного.
Вітаю вас.
Що таке О С Б Б і скільки вже є таких об'єднань у Чернівцях?
Так, справді, перш ніж ми перейдемо, хочу сказати, що з першого липня вступає в дію закон про проміжні е, положення, але оскільки трошки забігли вперед, не підготувавши законодавчу базу, вже є інформація і фактично вже підтверджена, що даний закон пролонгований до першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Тобто люди ще мають півроку для того, щоб визначитись, але хто зробить це перший, у того, звичайно, буде е, певна перевага по можливості участі в програмах співфінансування. Що стосується О С Б Б в Чернівцях, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо, ну, у нас є О С Б Б, Ж Б К, ми так оцінюємо це як єдине, тобто це є самоорганізація населення, то е, на сьогоднішній день у нас біля трьохсот таких об'єднань. Е, з них, що стосується О С Б Б, це в основному в новобудовах, оскільки за останні декілька років основний приріст по створенню О С Б Б, на жаль, е, саме йде в будинках, які здаються в експлуатацію. Але тим не менше, у нас є немало випадків, коли мешканці так званих панельок також самоорганізовуються якраз для прийняття участі в програмах співфінансування по утепленню фасадів, по встановленню лічильників тепла і так далі.
Ось та кількість О С Б Б, яку ви назвали, це багато чи мало, якщо говорити про Чернівці?
Ну, це непоганий результат, якби він був в динаміці. Но, на жаль, приріст О С Б Б за останні декілька років говорить, знову ж таки, про ту тенденцію, що створюються вони в основному у новобудовах. Приріст у створення О С Б Б у будинках, яким вже там зверх двадцяти-тридцяти років, він дуже мінімальний. Звичайно, хотілося б, щоб цей відсоток був набагато вищим.
А в чому причина?
В першу чергу, ну, напевно, деякого страху людей до самоорганізації з тим, що багато міфів є, один із яких, що при створенні О С Б Б всі проблеми мешканців лягають на самих мешканців. В певній частині це правда, але не зовсім. Оскільки ніколи міська влада не залишить будинок проблемний на, скажімо так, на руки, не скине мешканців цього будинку. Він, міська влада завжди буде сприяти і допомагати. Але політика є такою, що ми повинні рухатися до ефективного власника. Тобто люди, які проживають в будинку, мають приватизовані квартири, вони не можуть мати до вхідних дверей приватну власність, а за вхідними дверми комунальну власність. Тобто все ми повинно йти до того, що будинок разом з горищем, підвалом в певній кількості пропорційно до квадратури самої квартири є також власністю мешканців. І, відповідно, вони несуть пропорційну відповідальність за це майно, за його утримання в належному стані, ремонт і так далі. Тобто це є найбільша проблема і е, певний той відсоток людей, які готові все ж таки взяти на себе відповідальність, він є дуже низьким. І друга проблема, яка стосується все ж таки цього низького відсотка людей, це їхня, ну, скажімо так, непідготовленість, тому що насправді будь-який будинок – це досить така складна інженерна споруда, де є і комунікації, і з відповідними правами доступу, це до електрогосподарства, я маю на увазі, і так далі. На жаль, не зовсім в достатній мірі проводиться інформаційна політика в плані навчання таких людей. Я виступав ініціатором створення відділу супроводу О С Б Б, на останній сесії розглядалось, але прийнято рішення розглянути можливість створення цього відділу в контексті структури міської ради в наступ, на наступній сесії. Тому, сподіваюся, і ідея цього відділу була якраз і полягала в тому, щоб дати людям той інструментарій, ту, скажімо так, період навчання для того, щоб вони розуміли, куди вони йдуть, з чим вони стикаються і так далі. Тобто це професія управителя або голови О С Б Б, вона повинна бути на рівні з будь-якою іншою спеціальністю.
Я так розумію, що ви теж є керівником О С Б Б в своєму районі, так? З чого, власне, починали?
На сьогоднішній день я вже не є, тому що я не маю права суміщати, як держслужбовець, так.
Так, ну, але свого часу були.
Але до того п'ять років я фактично очолював одне О С Б Б, і останніх, там, по-моєму, рік чи трошки більше, інше О С Б Б, якраз двох, двохпід'їзна панелька. Значить, за цей період, ну, по новобудові, я думаю, що питань у людей буде менше. Що стосується двохпід'їзної панельки, значить, за період, за цей рік ми змінили в підвалах повністю комунікації, замінили це каналізацію і водопровід в тих місцях, де це потрібно було, тому що частково люди раніше змінили. Поставили екопласт, тобто це вже більш довговічний і якісніший матеріал. Замінили систему каналізації, тобто змінили, знову ж таки, труби там, де вже прохідимість їхня була досить низькою, ну і встановили тепловий лічильник. Це по програмі співфінансування. Тепловий лічильник людям обійшовся в приблизно з квартири по сто гривень. Тобто він окупився менше, ніж навіть за місяць. На сьогоднішній день даний будинок вже подав заявку в продовження програми співфінансування на встановлення, заміну вікон у місцях загального користування. І е, зараз якраз розглядається їхнє питання, і думаю, що так само, оскільки не так ще активно люди включилися, як ми це планували, е, думаю, що вони також одержать цю частку співфінансування, де зможуть змінити вікна в під'їздах на металопластикові.
Мгм. Ну, я думаю, наших слухачів найперше цікавить, з чого стартували, як от все-таки вдалося цих людей переконати, що тут потрібно О С Б Б.
Перше, це робота з людьми. Це найважча робота, і це та робота, без якої, ну, неможливо створити О С Б Б. Тому що який би не був голова, У нього запал, його максимум через півроку він спаде, якщо він не буде відчувати підтримку і співучасть інших співвласників будинку. Тому основне перше, з чого потрібно почати, це зібрати навіть не установчі збори, а такі якби ознайомчі збори, де висловити можливість створення О С Б Б, бажання таке. Зразу людина, яка має наміри або амбіції очолити це О С Б Б, повинна показати свій план дій, тобто що він хоче змінити, де він думає залучити ресурси, які програми співфінансування, кредитування існують, до речі, там теж дуже багато можливостей по теплим кредитам. І е, оце перше, що потрібно почати. Якщо бажання людей немає більшості, я скажу, що, ну, свого досвіду, з досвіду інших О С Б Б, створити О С Б Б в такому будинку буде, ну, фактично нереально. Тому що супротив людей – це є найгірше, е, після чого опускаються руки. Але коли будь-яке О С Б Б, воно має вже одержує перші результати своєї діяльності, навіть благоустрій території, перше, що можна почати, це найменш дороговартісне і найбільш ефективне. Люди, бачачи, як змінюється їхній двір, як покращуються умови проживання, вони починають до цього вже якось більш адекватніше відноситися. Тому що спершу завжди буде супротив. Будь-які зміни викликають супротив. Коли ж вже піде розмова далі про ті самі програми, програми енергозбереження, коли вже постане питання, що от вікно коштує тисячу двісті гривень, наприклад, в під'їзді, а ми маємо можливість його поміняти за сімсот-вісімсот гривень, тоді вже люди починають порахувати це все. І досвід, звичайно, в першу чергу інших О С Б Б, сусідніх будинків – це найкращий варіант. Тобто я вже рекомендую для тих будинків, які мають намір створювати, подивитися або в департаменті житлово-комунального дізнатися, де навколо них є О С Б Б, познайомитися з головою О С Б Б і попросити, щоб він там прийняв участь у зборах, розповів про свій досвід. Тому що, як показує мій досвід, люди чомусь вважають, що у них будинок якийсь унікальний, що у них свої, такі проблеми, яких немає ні в кого, що у них такі сусіди, яких ніде немає, що вони ламають, роб'ють і так далі. Така ситуація всюди, у всіх будинках. Але е, якщо, я ще раз повторюся, є динаміка позитивна і люди бачать ці зміни, вони починають вже по-іншому на це реагувати.
Дату перше липня тепер відтягнули до першого січня дві тисячі сімнадцятого року, тобто, знаючи от наш менталітет, люди десь, може, трохи тішаться, що, ну, мовляв, це ще не скоро. Після першого січня вже дві тисячі сімнадцятого року, чого чекати мешканцям тих багатоповерхівок, які не встигнуть або, скажімо, не захочуть взагалі створювати О С Б Б? Ну і, власне, що буде з жрепами, до яких вже так люди звикли, тут нарікають з одного боку, а з іншого боку без них якось і не цікаво.
По-перше, хочу зразу людей попередити, що ліквідація жрепів, або так як ми там, ну, так як про це говорять в засобах масової інформації, він не е, має в своїй основі, е, скажімо так, ліквідацію боргів. Тому що люди зараз говорять, жрепів не буде, навіщо платити і так далі. Цього не буде. Будь-хто, хто буде правонаступником даного, там, чи це буде управляюча компанія, чи це буде комунальне підприємство, там, жреп номер там якийсь був, а стане комунальне підприємство, там, «Світанок», скажімо.
у якого статутна діяльність буде та сама, просто це буде вже управляюча компанія. Звичайно, воно буде правонаступником даного жрепа, і всі зобов'язання і права жрепа перейдуть до даної управляючої компанії. Тому е, хочу звернутися до радіослухачів, що не потрібно розцінювати так, що оплачувати за надані послуги немає потреби, тому що жрепа не буде. Це не так. Е, що стосується для тих мешканців, які не визначаться, для них фактично, ну, грубо кажучи, нічого і не зміниться. Тому що згідно даного закону, це мова йде про закон про управління права власності в багатоквартирних будинках, якщо люди не самоорганізуються, то міська влада на конкурсних засадах призначить управляючу компанію або управителя. Про що це говорить? Це говорить про те, що буде проведений конкурс з певними пропозиціями від управляючих компаній, і компанія-переможець буде призначена як керівником даного будинку, в тому числі їхні тарифи, їхній штатний розпис, їхні умови, тут вони пробирають, тут вони не прибирають, тут миють, не миють і так далі. І цей договір складається мінімум на рік. Тому люди протягом цього року не мають можливості будь-що змінити. Вони фактично підпадають під управляючу компанію в повному розумінні цього слова.
Тобто, грубо кажучи, це може бути той самий жреб, тільки десь вже під іншою вивіскою.
Абсолютно вірно. Тобто це може бути, це ще в кращому випадку, якщо це буде комунальне, тому що тут ще якісь є звернення до міської влади, до департаменту.
Угу.
А в гіршому, якщо це буде приватна недобросовісна компанія, яка фактично одержить на рік е, клієнтську базу, з якою вона, ну, образно кажучи, може робити все, що завгодно, тому що поки виявиться якісь помилки, це вже пройде певний час, якщо там якісь неоплата, ну, скажімо так, у нас вже є певний досвід в Чернівцях, я не буду називати назву цієї фірми, всі знають в центральній частині міста, жреб перейшов під приватну цю, які у нас були проблеми з сміттям в тому числі. Тому такі ситуації можливі, і зараз, коли ми розробляли положення, на виконавчому комітеті його приймали, я особисто вносив деякі правки стосовно, от я намагаюся максимально убезпечити людей від недобросовісних таких компаній, тобто поставити якісь перепони, додаткові вимоги, стаж, рекомендації і так далі, для того, щоб розуміти, що компанія або управитель, який приходить, він є добросовісним. Це саме основне. Люди, які ж самоорганізуються, навіть не через створення О С Б Б, а хоча б будинковий комітет, це не є юридична особа, але це є вже певний орган самоорганізації, вони мають можливість представляти інтереси всього будинку у е, переговорах із тим самим управляючою компанією. В такому випадку вони мають можливість впливати на тарифи, вони мають можливість обирати управляючу компанію або заключати з нею договір. Цікавий момент ще, знову ж таки, згідно даного закону, мова йде про те, що управляюча компанія, управляючій компанії можуть бути передані або всі функції, або частина цих функцій. Про що це говорить? Наприклад, мешканці, от немає у них електрика, сантехніка, вони наймають управляючу компанію, яка надає їм виключно ці послуги.
А послуги по прибиранню, обслуговуванню, ремонту вони залишають за собою. В такому випадку вони домовляються про певну суму коштів, яку в кінці місяця перераховується управляючій компанії. Все інше залишається на рахунку цього об'єднання, і вони мають можливість його використовувати на власні потреби, на утеплення, на облаштування там, під'їздів, місць загального користування і так далі.
Про інформаційну кампанію зі створення О С Б Б ми вже трішки говорили. Вона не тільки у Чернівцях, а й загалом по державі чомусь іде дуже мляво. Чому так?
Бачите, тут трошки воно, ця система розбалансована. Чому? Тому що е, створюючи або ініціатива щодо переходу в обов'язковому порядку до створення О С Б Б мала би передбачати підготовчий етап. Це певний період навчання. Це підготовка навіть на базі там технічних вузів і так далі, навіть ввести у класифікацію спеціальності таку спеціальність, як управитель, допустимо.
Її взагалі ніде немає.
Ні, її немає в класифікаторі, немає такої спеціальності. Але є, якщо ми говоримо про приватне підприємство, то є КВЕД, який говорить про управління нерухомим майном. Тому це мало бути перше. Підготов, підготовка кадрів, хоча б на рівні курсів або щось подібне. Другий момент – це підготовча законодавча база. Чому відсунуто перше липня? Не тому, що люди не готові чи ще щось, а в першу чергу, тому що законодавство не готове. Неврегульовані моменти передачі з балансу на баланс. Тобто цей е, закон, він уже нівелює поняття балансу утримувача, а є поняття співвласники. Але тим не менше будинок був на балансі жрепа, а як він має перейти до співвласників? Отут момент не врегульований. Е, також не врегульований момент з документацією. Згідно, закон говорить про те, що попередній балансоутримувач повинен передати всі документи на будинок. У вісімдесяти відсотків старих будинків документації немає в принципі. Загублена, не знати, що з нею є, створення, відновлення її досить дороге задоволення. Тому тут також це питання не врегульовано. Третій момент дуже важливий, і зараз він буде ставати, це земля. Згідно нового закону, про той, про який ми говоримо, земля під будинком є власністю співвласників цього будинку. Про що це говорить? Це говорить не про постійне користування, не про оренду, а про власність. Тобто, якщо це будинок, скажімо, шестиквартирний в центрі міста, і люди об'єднуються, створюють О С Б Б, то ділянка землі, скажімо, на Кобилянській, є їхня власність. На сьогоднішній день ця ділянка може коштувати у рази більше, ніж цих шість квартир. І якщо е, ситуація, скажімо, ну, не дай Бог, тьфу-тьфу, але у нас вже такі прецеденти є, коли будинок, ну, стає аварійним, так, то співвласники, вони мають можливість залучити інвестора, який, ну, скажімо так, з нуля побудує будинок, відповідно до архітектури і так далі, і в рахунок вартості землі надасть їм ці квартири. Ну, а останні там чотири-п'ять квартир він їх продасть. Тому це дуже важливий момент, і знову ж таки на законодавчому рівні він не врегульований, от питання землі. Також у нас є прецеденти, наприклад, із Ровенською, всім уже відомий, коли люди, ну, забудовники штовхнули між собою людей, коли поставив шлагбаум, і там обмежений проїзд. Зараз це в судах знаходиться. Тобто, знову ж таки, тому що є неточності в законодавстві. От якщо ці речі будуть врегульовані на законодавчому рівні, тоді воно вступить в силу вже в повну, в повній мірі. І люди, я ще раз повторюсь, які не самоорганізуються, не об'єднаються, їм буде просто призначений відповідна управляюча компанія. Тому воно б і з першого липня вступило, якби було питання з землею врегульовані з балансом.
Повертаючись от до того року, коли людям призначать от компанію, яка буде управляти, якщо, власне, протягом того року люди бачать, що компанія не справляється з тими взятими на себе обов'язками, яким чином юридично вони зможуть з цією компанією, скажімо так, порвати протягом цього року, куди звертатися, чи вони на рік зобов'язані будуть терпіти всі оті умови гри?
Ну, фактично, договірні умови всі будуть регулюватися договором. І договір має там в собі умови про розірвання його, але як і будь-який інший договір, одностороннє розірвання – це дуже проблемна річ. Тобто тут тільки може бути за невиконання якихось умов договору, які, ну, невідомо, як вони будуть прописані. Якщо там, наприклад, мова йде, що управляюча компанія зобов'язана прибирати подвір'я, так, то що таке прибирання подвір'я? Наскільки воно має бути чистим чи нечистим? Воно може задовольняти одних, не задовольняти інших. Це, я думаю, що це зрозуміло. Але е, проблема в тому, що люди фактично втрачають можливість впливати. Е, по великому рахунку вони...
Тобто договір буде між цією компанією і міською радою?
Да, так, саме, саме в такому форматі. Тому люди можуть звертатися до міської ради стосовно того, щоб там вплинути і так далі. Но це все набагато важче і складніше і процедурно, чим якщо це заключає договір О С Б Б.
А хто в міській раді оцими питаннями буде опікуватися?
На сьогоднішній день це департамент житлово-комунального господарства, у ньому є відділ, який займається в тому числі і О С Б Б, але сподіваюся, що моя ініціатива буде підтримана і буде створено окремий відділ, який буде підконтрольний виконавчому комітету, міському голові і міській раді. Тобто це буде як окремий орган, який буде займатися виключно питаннями О С Б Б, в тому числі навчання, практика, тобто залучення експертів по впровадженню перших дій, допомога при реєстрації, проведенню установчих зборів і так далі, і супровід із надавачами послуг, тобто заключення договорів з водоканалом, з обленерго, газом, для того, щоб, скажімо так, потенційне об'єднання стикнулося як можна з меншими проблемами бюрократії, а максимально мало можливість е, саме займатися якраз своєю безпосередньою діяльністю, управлінням будинком і прибудинкової території.
Ну і наскільки я розумію, що ви із керівництва міської ради саме цим питанням займаєтесь, тому якщо людям десь потрібна буде допомога, консультація, так само можуть звертатися і до вас.
Ну, насправді і звертаються зараз, не дивлячись на такий досить тісний свій графік, я намагаюся по мірі можливості консультувати по, по, по цим питанням, але е, ну, так якось воно поки що історично склалося, що це є також мой, під моїм відом, відомством, але е, основний мій напрямок – це економіка, інвестиції, оскільки По заступникам ми не укомплектовані, маю на увазі Чернівецьку міську раду, то на сьогоднішній день я виконую обов'язки також заступника по житлово-комунальному господарству і от суміщаю поки що ці два, ці два напрямки. Але, знову ж таки, сподіваюся, що розуміння буде в тому числі і депутатів стосовно необхідності створення такого відділу, відділу супроводу. Ну, а мешканці дадуть, ото якраз покажуть той попит на створення О С Б Б, оцю соціальну необхідність у даному об'єднанні і будуть розуміти, що всі будуть по максимуму їм допомагати, щоб вони ставали самостійними власниками. Хочу зразу ж, забігаючи вперед, сказати, що ну, один із страхів створення О С Б Б, так, як це забезпечити сантехніка, електрика, де їх знайти, хто це має займатися, бухгалтерія і так далі. Все це питання, які вирішуються. Зараз вже дуже багато, я вже говорив, що біля трьохсот об'єднань є, всі вже мають і досвід, тому багато є управителів саме фізичних осіб, які можуть долучитися там на договірних умовах до обслуговування. А крім того, є багато, ну, ті самі комунальні підприємства, які зараз є жрепами або управляючі компанії, також у них із видів діяльності надання послуг в обслуговуванні. Тоді О С Б Б, маючи фактично голову О С Б Б, який може працювати на громадських засадах, заключає договір з управляючою компанією X на обслуговування, те, що я казав, дає їм повний спектр послуг, але вони мають величезний плюс, вони мають можливість контролювати на кожному етапі і у разі неналежного виконання писати відразу претензії, звертатися про виконання того чи іншого моменту. І будь-яка управляюча компанія, вона буде зацікавлена в першу чергу виконати свої зобов'язання, а не йти на конфлікт, тому що це передбачає не просто виконання робіт, а довготермінову співпрацю. А це вже зовсім інша ціна питання, скажімо так. Е, тому от контроль можливості і функціонал, функціонал, який дає законодавство для О С Б Б, на сьогоднішній день альтернативи фактично немає. Але ще раз хочу підкреслити той момент, що це не в якому випадку не передбачає, що О С Б Б обслугов-, зобов'язане обслуговувати власний будинок. Згідно з цього самого закону, не цього, а попереднього закону про О С Б Б, мова йде про те, що О С Б Б не є надавачем послуг. Це дуже суттєво, тому що це за собою тягне відсутність податку на прибуток, відсутність П Д В. Порівняно з ЖРЕПом О С Б Б вже заощаджує тридцять відсотків, двадцять і п'ятнадцять. І крім того, О С Б Б вони мають можливість якраз е, замовляти послуги на будь-яких умовах, на конкурсі, прямими договорами шукати. Ну, ну, такий елементарний приклад, от хочемо поміняти лампочки, обійшли чотири магазини, знайшли де найдешевша ціна і у них закупили. І все. Тобто тут немає такого, що ви від когось залежні. Це дуже те, що відрізняє їх.
Ну і зрозуміло, що про всі ці речі людям відкрито говориться, зборах.
Про це все так. І е, в департамент Ж К Х завжди відгукуються на пропозиція або запрошення мешканців долучитися до проведення установчих зборів, пояснити людям певні моменти, роз'яснити певні положення в законодавстві і так далі. Це завжди ми підтримуємо таку ініціативу.
Ну і вже десь наостанок, я так розумію, що ви вивчали досвід інших міст, яка ситуація, скажімо так, у західному регіоні, такі міста ближче до нас, там Івано-Франківськ, Тернопіль, Львів.
Ну, от якщо взяти, до прикладу, Тернопіль, то я був буквально десь, можливо, трошки більше вже, ніж півроку назад, е, спілкувався з заступником міського голови, була така можливість. У них одне із перших міст, а можливо єдине, де немає жодного комунального жрепу. У них повністю вже приватний ринок.
Це вже скільки часу?
От не можу сказати, скільки часу, але як мінімум рік, так, так точно. І вони кажуть, що на сьогоднішній день ринок, в принципі, вирівняв ситуацію, тобто вже є компанії, які себе зарекомендували, за які, які хоче споживач, щоб він їх обслуговував. Є компанії, які відсіялися. Е, тому отут вони це пита-, цю проблему фактично вони вже вирішили, хоча на початку також була проблема із недобросовісними компаніями, ті, про які я говорив. Но вони через цей етап пройшли. Якщо говорити, наприклад, про Львів, я там також був в, в, трошки більше, ніж рік назад по якраз сфері О С Б Б жрепів, то у них оцей відділ супроводу, про який я говорю, це в мене звідти фактично ідея пішла, він вже функціонує там довгий час, і підтримка даного відділу є, ну, її тяжко переоцінити. Тобто люди звертаються сюди по будь-яким проблемам, з землею, з надавачами послуг і так далі. Е, тому це, ну, я вважаю, що вона крайне необхідна, ця підтримка, щоб люди знали, куди їм звернутися. Е, ситуація по О С Б Б у них, ну, приблизно схожа до нас. Тобто там, де новобудови, там, звичайно, О С Б Б. Там, де старші, залежить від того, від ініціативи самих мешканців, від їхньої здатності брати на себе ризик, відповідальність і так далі. Тому що якщо навіть візьмемо от кредит Ощадбанк, який зараз кредитує, то О С Б Б може взяти кредит із відшкодуванням тіла кредиту з державного бюджету приблизно під, ну, там, від тридцяти до сімдесяти відсотків, залежить від того, скільки є пільговиків і субсидіантів в будинку. Крім того, міська влада компенсує п'ятнадцять відсотків річного кредиту по оплаті цього, ну, цього тіла. Тому в результаті ми що ми маємо? Ми маємо проведення термомодернізацію, утеплення, заміна там і так далі, при оплаті в половину вартості цих робіт і з компенсацією відсоткової ставки п'ятнадцять із двадцяти трьох, тобто під дев'ять відсотків, ми там під вісім відсотків, люди можуть там декілька років виплачувати цей кредит, який при сьогоднішній, сьогоднішньому індексу інфляції з кожним роком все менш відчутний стає. Тому, ну, це вже треба трошки мати фінансову, економічну освіту, е, сідати, рахувати оці всі речі. На жаль, от по Чернівцях більшість голів О С Б Б – це люди середнього або старшого віку, де такі поняття, як кредит, інвестиції, це для них, ну, так, досить складно, скажімо. А молодь, вона не дуже зацікавлена в тому, щоб затягуватися досить важку роботу, рутинну, тому що це фактично постійна робота з людьми, завжди знайдеться той, кому все погано.
Дуже часто на громадських засадах.
І дуже часто на громадських засадах так, саме так, але ну, іншого не може бути. Тільки молодь може штовхати процес, якусь еволюцію, розвиток і так далі вперед. І треба брати на себе відповідальність, треба, треба рухатися, бо тому що на сьогоднішній день іншого варіанту немає.
На цій оптимістичній ноті ми будемо завершувати сьогоднішні акценти. Нагадаю, ми говорили про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Гостем у студії був заступник Чернівецького міського голови Володимир Середюк. Дякую за розмову і на все добре.
Дякую вам.
До нових зустрічей в ефірі.
До побачення.
Цікаві гості, важливі теми, аргументовані відповіді та зворотній зв'язок. Акценти.